Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про нейромережі, на яких можна заробляти за допомогою YouTube. Нейромережі прямо з ноги ввірвались в наш інфопростір і почали дуже сильно допомагати арбітражникам, таким командам, як ми, які працюють з контентом, і ці нейронки дуже сильно оптимізують витрати на контент. Зазвичай, коли наша команда YouTeam залітає на якусь конфу, то представники партнерок запитують, а який у вас source? Тобто, яке джерело трафіку? Ми відповідаємо YouTube SEO. І всі з дуже великим подивом на нас дивляться і запитують, а що це взагалі таке? Так от зараз я постараюсь коротко пояснити. Поясню на останньому з наших кейсів. До нас звернувся представник магазину Moyo, я думаю, ви знаєте цей інтернет-магазин в Україні, і говорить, що нам потрібні заявки на ноутбуки, нам потрібно збільшити продаж наших ноутбуків. Ми сказали окей, і наше завдання було створити контент з оглядами на ноути, так, зробити підбірки товарів. Ми робили топ-10 ноутів для школярів, топ-10 ігрових ноутбуків, топ-10 ноутбуків для роботи. Ось такі підбірки ми створили з цим контентом, залили на YouTube, оптимізували, вивели в топ-видачі. Потім, коли людина, звичайний юзер, дивиться це відео, там є заклики. Тобто відео каже, якщо вам сподобались ці ноутбуки, то переходьте за посиланням під цим відео і ви зможете його придбати. Людина, подивившись контент, розуміє, що може купити те, що вона подивилась в рамках цього відео. Потім вона переходить на сайт, робить конверсію, а нам приходить комісія. По факту, ось так і виглядає YouTube SEO. Це як SEO-шка звичайна в Google, але ми просто використовуємо відео, і наш пошуковий майданчик – це саме YouTube, а не Google. В принципі, все. Якщо вас цікавлять адекватні партнерки, з якими ви можете почати заробляти, то десь ось тут зараз вилізе відосик з рейтингом, переходьте, дивіться, а ми продовжуємо. Тепер, що стосується нейронок. Якщо говорити про замовлення контенту в блогера, наприклад, з Германії, то там вартість одного відео буде складати від 200 до 500 доларів за ролик від 10 до 15 хвилин. Тобто, якщо ми будемо використовувати таку ж саму модель, але буде нам робити це все нейронка, вона буде нам писати сценарій, вона буде нам озвучувати, деякі навіть можуть видавати нам відеоряд і повністю генерувати відео під ключ, то ми можемо вкластися в $20 за один відос. І це значно знижує наші кости. Так, відео буде не супер якості, але ви і замовляєте відео не супер якості за 200 баксів. Якщо ви хочете супер якість в tier 1 країнах, то це вам треба платити від 700 баксів за одне відео в якогось топ-блогера. А ми так не працюємо, ну тому що просто математика не б'ється. І перші дві нейронки, які ми використовуємо для того, щоб написати продаючий сценарій, це Notion AI та ChatGPT.
Якщо написати правильне ТЗ, то ви отримуєте практично готовий сценарій, який не буде потребувати правок. До речі, обов'язково треба писати продаючий сценарій з закликами, а як писати продаючий сценарій є в моєму відео про продаючий сценарій, до речі, воно буде десь ось тут, так що зможете зупинити це відео, відкрити в новій вкладочці, а потім продовжити, коли ви вже дізнаєтесь, що таке взагалі продаючий сценарій і як він пишеться для того, щоб перегляди конвертувались в ліди. Коли ми сформували сценарій, нам потрібно його озвучити. І це питання нам закриває сервіс Narakit. На цьому хайпі з нейромережами зараз всі сервіси почали називати себе нейронками, так, тому що, ну, напевно, просто більше запитів SEO-шки до них залітає, якщо вони пишуть не сервіс з озвучки тексту, а нейромережа з озвучки тексту. По факту сервіс просто закриває питання, коли ви вставляєте туди свій сценарій і отримуєте готовий звук, обираєте автора, який вам потрібен, і, в принципі, мову, на якій це потрібно озвучити, і все. Ось так це і працює. Наступна нейронка, яку можна використовувати для генерації контенту, це Synthesia. Ви можете перейти і переглянути взагалі, що там є. А по факту там є можливість створення готового аватару, тобто ця нейронка може створити для вас людину, яка буде озвучувати ваш текст, і цю людину неможливо відрізнити від живої людини. Ми тестили це на декількох вертикалях, результати поки в нуль, але є з чим працювати. Ми впевнені, що це майбутнє, і тут можна дуже сильно розігнатися. І наступна нейронка, яка зараз у нас на тесті, але це вже величезний комбайн, який дає змогу створити відео під ключ, тобто від написання сценарію до озвучки, і потім ще й на це все накласти відеоряд, який буде відповідати тому, що говориться в цьому вашому відео. Я думаю, за цим також є якесь майбутнє. Зараз ми поки ці відоси не заливали, буквально один чи два відоси, можливо, максимально було залито одним з наших байерів, але ми також бачимо в цьому перспективу. Якщо вам цікаво розібрати в цій нейронці, ви готові створювати на ній контент в рамках хоча б e-commerce проєктів на Україну, то ви можете це створити, показати нам, і потім, можливо, навіть ви зможете з цим проектом потрапити до нас в команду. І остання, одна з найважливіших нейронок, якою користується кожен в рамках нашої команди YouTeam, це рандомний фрілансер. На жаль, поки що немає нейронки, якій би ти міг описати свою модель роботи, тобто ось тут бери офери, ось тут створюй контент, ось сюди його заливай, ось так оптимізуй, і потім ми отримуємо гроші. Якщо таку нейронку зроблять, то, ну, я не знаю, це автоматично всі мільйонери. Поки що такого немає і потрібен фрілансер, тобто людина-помічник, який буде просто робити ось ці всі прості дії, які ви його просто навчите, або, можливо, ви сам це можете робити, тому що у вас немає коштів на те, щоб відразу збирати команду, і ви хочете самі це протестити. Це також буде працювати, якщо ви візьмете фрілансера. Воно окупається, тому що фрілансери люди недорогі, вони ще не розуміють всієї моделі повністю. Якби вони розуміли, скільки можна заробити на тому, що вони роблять для людей за гроші, вони б, напевно, самі цим займалися. У них, можливо, трішки не вистачає знань, можливо, ви навіть на цьому етапі, кожен з нас проходить цей етап фрілансера. Я також це проходив. Я колись був в одній групі і робив просту одну дію, робив взаємний піар з іншими пабліками. За це отримував якісь гроші, на цьому заробляв перші свої онлайн кошти. Я думаю, кожен проходить цей етап, і зараз, можливо, навіть ви зможете допомогти якомусь фрілансеру, взявши його на роботу, щоб він вам на нейронках робив контент, заливав на YouTube, а ви потім уже трекали це як окремий проект, як окремий свій бізнес, а ви б заробляли десь в іншому місці, наприклад, або на своїй роботі, де вам платять хорошу зарплату, або, можливо, у вас є свій бізнес, де ви також повністю залучені в нього, а ось історія з нейронками, історія з YouTube – це якби історія про те, про перспективу і про те, якщо зайде, то тоді можна працювати. А поки часу не вистачає, тому от фрілансер якраз таки і закриває всі оці базові потреби ваші і може виконувати прості рутинні задачі за невелику оплату. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо воно вам зайшло, то обов'язково ставте лайк. Якщо не сподобалось, то ставте палець вниз і пишіть обов'язково, чому воно вам не сподобалось. Якщо є якісь додаткові питання, то задавайте їх в коментах. І також хочу нагадати, що в описі під цим відео ви зможете знайти послуги та навчання від нашої команди YouTeam. Якщо вас це зацікавило, то обов'язково переходьте на наш сайт youteam.top і дивіться деталі. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!